Ще одна корисна порада з приводу того, як користуватися загальним туалетом. Дивіться, ми знову ж таки знаходимося на природі, і я не знаю, місцева влада чи хто, вони зробили туалет загальний. Супер, насправді. Але багато хто ним не користується, тому що, ну, літо, жарко, спекотно і починається запах. І є туалет, і в цей туалет ніхто не ходить, і починаються такі, знаєте, міні-поля позаду цього туалету. Що робити, щоб не було запаху? Ви всі розводите багаття. У вас всіх залишається попіл від цього всього діла. Ввечері просто берете цей попіл і засипаєте туалет, посипаєте просто зверху. У вас не буде ніякого запаху. От ми так само зробили зараз кілька днів, поки ми відпочивали, я кожен раз після багаття засипала все це попілом. Запаху майже немає порівнянні з тим, який був запах на початку, коли ми сюди приїхали. Це маленький секрет, який допоможе вам не псувати свій відпочинок і вбереже класний, гарний ліс від мінних полей.